Ми зараз до внутрішнього чемпіонату. Найяскравіший поєдинок туру на сьогоднішній момент — це поєдинок, який відбувся у Полтаві. Бронзова команда приймала Карпати. Карпати, які восени ну, зовсім не виглядали конкурентно здатними, скажімо так. І команда, яка практично втратила місце вже, ну, практично, навіть там залишилися теоретичні, але практично їх реалізувати практично нереально. Шанс на те, щоб потрапити в шістку, приїхала до Полтави. І перший тайм команда Сачка виглядала дуже переконливо. От Кане непогано сподобався, але бачите, тут він обрізав і Папагує розпочав атаку, яка закінчилася голом. Все-таки от поява Папагує у центрі оборони Карпат, вона додає, знаєте, такої солідності команді.
Солидности, сразу сцементировал там оборонительные порядки.
І от бачите, перехоплення, атака, Ді Франко забиває перший м'яч у цьому поєдинку. Взагалі мені Карпати дуже сподобалося у цьому матчі. Дуже спокійно, дуже виважено, контрольовано все було на футбольному полі. І команда виглядала дуже і дуже якісно.
Еще бы 4 забили, конечно, сподобалось.
Ну, але вона і виглядала. Я от, наші хлопці не дадуть збрехати. Я ж казав перед грою, що вони достатньо впевнено себе будуть почувати. Пенальті. Пенальті на початку другого тайму.
Да, вот пошли такие спорные моменты. Мое мнение, здесь пенальти не было. Потому что мяч не сыграл.
Арбітр Труханов показав на 11-метрову позначку.
Ну, я думаю, что там пенальти не было.
Я, до речі, з вами солідарний, я вважаю, що тут пенальті не було.
Васин непреднамеренно это делал, он не видел даже футболиста, он сам въехал ему в ногу, поэтому пенальти не было.
Перший гол Шведа у цьому поєдинку.
Но смотри, что происходит в оборонительных порядках Ворсклы. Выбивают куда попало. Вот сейчас Пердута, но это закон на века, нельзя в середину выбивать. Он выбивает в середину. Ну и Швед. Швед, который, я тебе скажу, поторопились его продажи. Вот сейчас покажи вот этот ролик. Вот я его как минимум в Испанию заберут. А то смотри, в Италию.
Та він вже Іспанії був, вже досить.
В топ-клуб в Италию могут забрать.
Вже хай
Ну что, я думаю, продешевили сейчас. Чуть-чуть придержи и вот покажи этот ролик.
А хто його знає, якби не забив? Якби не забив.
<laughs> Да будет, будет, будет.
Знаєте, в нього так само скресла напруга, він же зараз не має тої відповідальності. От момент Ворскли.
Он будет забивать, то, да, он прогрессирует, он очень сильный такой сделал рывок в этом плане прогресса.
Буде забивати в Селтіку.
Ну, Полтава не сдавалась, но мы видим, создает моменты, но тяжело, тяжело. Традиционно Полтава тяжело входит в сезон. Мы видим, вот сейчас хороший вроде бы удар, но и вратарь, надо дать должное, там вытаскивал мертвые мячи, били ему под перекладину сейчас головой, перед этим момент был, и сейчас вытащил. Поэтому, я думаю, нашли такого хорошего вратаря. Но это такой сейчас удар на размин.
Стійка.
Да ну на разминке там все контролировалось, Бодя Шус все это видел.
Ну, не знаю, стійка була.
А вот мы видим Соло. Смотрите, что вытворяет. Бегают за ним, как на такси ездят и боятся остановить. А почему? Да он заходит в штрафную площадку, там трогать нельзя, а он их на замахах, как пьяных мужиков, просто возит. Ну, конечно, так в защите, если они будут играть, ну...
Я от...
Обычно защита славилась у Ворскла, а это вот посмотрите, что делает. Просто на замахах их разбрасывают.
Олеже, дуже великі проблеми в Ворсклі якраз в господарській діяльності, не платять зарплату, футболісти про це думають, і це достатньо проблема.
Так не выходите, ну зачем вот себя позорить в такой ситуации? Ну опять пенальти. Мое мнение, нету, потому что Гуцуляк первый на мяче.
Ну, віддав. Віддав за перший пенальті.
Вот смотри, он первый на мяче, но он блокирует.
Олеже, за перший пенальті віддав.
Ну опять мы возвращаемся отдать, отмазаться.
Во всех играх, вот, которые были до этого, были со стороны судейского корпуса ошибки.
Кареці хотіли дати виправити свою статистику, але він навіть з пенальті не зміг забити. Ну і знову контратака. Тут Йода вийшов дуже здорово, розібрався.
Смотрите, что делает. Мог забить уже три раза. Издевается. Это когда уже уверенность появляется, человек начинает вот такие номера выбрасывать. Смотрите, они не понимают, что происходит. Но человек просто крутит. А я говорю, ничего не могу сделать, потому что штрафной. Что? Бить нельзя, сносить нельзя пенальти.
Ні, ну Швед видав просто геніальний поєдинок.
Смотри, как убирать.
Три м'яча і дуже здорово себе почував, і дуже якісно.
Не, ну.
Мені просто єдине питання, чому Карпати так не грали восени? Зараз, коли практично шансів немає, зараз вони вже починають грати. Ну, вже зараз, вже трохи пізно. У них залишився єдиний шанс, це Кубок Львову. Вони грають у чвертьфіналі з Інгульцем, там далі шанси є, ну, можливо, дійдуть до фіналу.
Вот заруба за мяч.
Просив Швед м'яч свій, яким він зробив хет-трик, довго йому не віддавали.
Да, не хотіли віддавати.
Ну, але врешті-решт ми дізнаємося, віддали йому чи не
Ну, я понимаю.
Віддали, віддали, поки що віддали, віддали, так.
віддали. Віддали, все-таки віддали, так? Ну і давайте послухаємо, що після гри говорили учасники обох команд, який настрій був у Пердути, який настрій був у Шведа.
Які емоції? Це сильний удар, напевно, по команді.
Звичайно, дуже сильний. Що на своєму полі зіграти так взагалі не розумію. Вся команда винна, хочу вибачитися перед вболівальниками, перед цією Полтавою так грати не можна, як ми грали. Мені більше нема що сказати. Дякую.
Ваш хет-трик – це перший хет-трик в кар'єрі?
Да, дякую. Да, це перший мій хет-трик.
Вам, я бачив, не хотіли віддавати м'яч. Що там була за історія?
Ну, то, напевно, них м'ячів не вистачає, тому ми не хотіли віддавати, але, бачите, віддали.
По сьогоднішній грі сьогодні так все легко вдавалося, чи ви все-таки відчували, що щось там у Ворскли не вистачало гравців, яких відійшли?
Я б не сказав, що легко. На початку було дуже важко, що ми прилетіли зразу з тепла на холод, і було дуже важко, холодно було, але потім вже в другому таймі ми більш-менш почали грати, то що наігрували, і ми працювали на зборах для того, щоб сьогодні перемогти, нам це вдалося. Дуже раді, що з таким рахунком. Ворскла, може, і не заслуговувала на такий рахунок, але по ігрі ми повністю переіграли суперника.
Не можна спитати за Селтік, ваш перехід у шотландський клуб. Розкажіть, як це все було?
Ну, перейшов і все.
Ну, як на вас вийшли?
Я ж не буду зараз розказувати, там, як вийшли. Просто позвонили, віце-президент мені набрав, сказав. Ну, я ще до того чув розмови, але сказав, що є так-то, так-то.
Ви вже вдруге будете виїжджати за кордон. Є різниця між тими відчуттями, які були там 4 роки тому і от зараз?
Так, зараз я більш вже старший став, більше почав розуміти. Ну, рахую, в футбольному плані більш дорослий футбол почав грати, тому надіюсь, що все буде добре і заграю в Селтік.
Знаю, що минулого разу ви брали із собою сім'ю, і як буде зараз? Чи...
Ну так, думаю, цього разу теж, але поїде вже жінка і дитина, а батьки не поїдуть.
Але минулого разу їздили, так?
Да.
Зараз ви вже самі стежите за собою, тому що раніше знаю, що десь батьки вас тримали, так?
Так, я сам живу і сам за собою слідкую.
Брендан Роджерс сказав, що дуже багато зараз вінгерів, в принципі, ви не потрібні. Це вас трохи зачепило?
Ні, мене це не зацепило, і вони мене купляли на літо, я так поняв, просто щоб не купили хтось інший, так, тому зимою віддали в оренду, вони хотіли. Я зразу знав, що я піду в оренду, тому добре, що пішов в Карпати і буду старатися повернути літом сильніше.
Сьогоднішній хет-трик – це така мотивація була, так, від Селтіка?
Ні, я не знаю, що тут Селтік. Я гравець Карпат зараз, і я хочу допомагати команді. Так я робив це осінню. Ну, саме головне працювати і щоб команда здобула перемогу.
Ну, спокійний такий, от бачите, спокійний, виважений, думаючий футболіст. Мар'ян Швед, у нього батько був таким самим, ви ще грали проти нього, він був таким, знаєте, якби, ну, нападником.
Ну, помню, да, возил его, да, помню.
Ну, він приблизно таким самим був.
<laughs> Или он меня.
Олеже, приблизно таким самим. Тоже футболістом, дуже технічним, дуже таким обережним, дуже таким...
Я тебе хочу сказать, что я вот сейчас смотрю, и слезы наворачиваются. Ну какой Селтик? Шведы Селтик. Ну это несопоставимые вещи.
Чого?
Ну как чего? Ему там надо будет забыть о футболе. Там нужно ему брать туда перчатки, капу, чтобы зубы не выбили. Там футбола нет, там бойня 90 минут. Я к чему веду? Понятно, что руководители хотят там заработать. Где больше дадут, туда он и поедет. Но у него были другие варианты продолжения карьеры. Я тебе скажу, попади он в один из наших топ-клубов, через полгода это был бы основной игрок национальной сборной. У него был опыт, да, он уехал. Чем это закончилось? Еле-еле вот он отошел, напоминает себя прежнего, начал прогрессировать. Вот сейчас немножечко бы он, ну, в другую команду, мое мнение. И я думаю, мы бы...
Ну, в яку іншу?
Ну, все должно быть к месту и ко двору.
Ну, в «Динамо»?
Но не может человек с такой техникой, с таким мышлением, с таким пониманием футбола ехать в Селтик. Им бы дали больше денег, он бы поехал в чемпионат Кипра. Но надо же думать и об национальной сборной. Но это мое мнение.
Ні, ну почекайте. Є сам футболіст, який так само приймає рішення.
Вот. А ему я хотел бы сказать, у него был уже такой горький опыт. И он уже не
Та я не вважаю, що от, Олеж, я не можу з вами погодитися, тому що ви вважаєте, що...
Подожди, подожди. Давай я...
Ні, почекайте, ви сказали, гіркий досвід.
Да. Да.
Я не згоден, що це гіркий досвід.
Как?
Це нормальний досвід. Я коли приїхав свого часу, ми як з Коноплянкою говорили, він виділявся на тлі іспанців. Та, безперечно, там є якась певна...
В каком возрасте он уехал?
В дуже юному.
Кто? Коноплянка?
Швед, вони були разом в Севільї.
Вот, я тебе говорю про возраст. Это еще не тот возраст, который... Если бы он туда не уехал, он бы уже года два назад был вот этим шведом. А сейчас ему потребовалось время, чтобы опять вспомнить то, каким он начинал. Я его знаю еще пареньком, когда играл он в финале ДЮФЛ против «Динамо». Уже тогда было видно, что это очень сильный футболист. Я веду к тому, что все должно быть к месту, ко двору. Он уже не маленький мальчик, он должен понимать и осознавать, что, ну, есть ли шансы у него там прогрессировать или нет. Я считаю, что тот футбол, который играет в Шотландии, для него, ну, он ничего там не приобретет. Как футболист, он не возьмет. А у нас бы здесь сильным встают среди сильных. Попади он в топ-клуб, поверь, он стал бы лидером, игроком национальной сборной. Я думал, он один раз обжегся, сделает Ну, опять едет. Я хочу сказать, что нас там никто не ждет. Я уже там был. Нас не ждут. Вот они почему-то все туда рвутся.
А в топ-клубі чекають? Та ви знаєте, скільки нас в топ-клубі футболістів загубили? Що «Динамо», що «Шахтар», якщо говорити так загалом. Скільки футболістів талановитих переходило в ці команди, сідали на лавку, брали велику таку сигару, курили і сиділи, підписували великі контракти і їх навіть не підпускали до основи. Ну що, не було таких?
Ну, это мы уже не говорим.
Скільки в нас, от згадайте, скільки в нас людей в Маріуполі загинуло там, просто зайшло. Ну, футболістів я маю на увазі.
Ну, давай посмотрим.
А в кращі часи, коли там «Динамо» мало своїх там в Закарпатті, в інших командах. Тут, ну, тут треба 50 на 50.
Тут 50 на 50. Поэтому я высказываю свою точку зрения.
Я вважаю свою точку зору.
Посмотрим со временем.
Я не вважаю, що в нього був гіркий досвід, наприклад, в Севільї, тому що він все-таки набрався там, він адаптувався, він був зовсім іншою людиною, коли їхав туди. Зараз подивіться, людина абсолютно спокійно приїхала, вернулася назад, та зробила крок назад. Десь, можливо, там не то, що не вийшло, він добре себе почував.
У него не могло там выйти.
Чого?
Потому что в таком юном возрасте, если ты там не жил, ну, заиграть с колес, ну, невозможно. Это единицы только могут. Я поехал в зрелом возрасте, я первые полгода не понимал, что я вообще делаю в этой стране. Ну, тяжело, мы немножко другие. А если еще там нет помощи, если нету помощи, вообще тяжело.
Просто що, справді, я можу з вами погодитися єдине з тим, що шотландський футбол. Шотландський футбол, оця діагональ, бігти, битися.
Ну, так я же говорю, капу купить нужно такую красивую, чтобы, не дай бог, зубы там не выбили. Головобей называется, то есть все время головой играют, они же ногами не играют.
Ну, Селтік все-таки лідер шотландського футболу.
Да я смотрел недавно игру Селтика, ну.
Ну, я не згоден. Я думаю, що все-таки його там так само. Там були хороші футболісти. Накамура не надто великий футболіст, але став там дуже хорошим, якісним гравцем.
Дай бог, вот я ему желаю удачи, но жаль, что, ну, и для нашего чемпионата мы потеряем очень такого яркого футболиста.
Дай Бог, дай Бог. Та ми всі дуже.
Для зрелищности нашего чемпионата.
Ну, але можливо, будемо пишатися ним як майбутнім чемпіоном Шотландії, можливо, інших команд. І я вам хочу сказати, що Селтіка, у нього є можливість прогреснути далі, отримати можливість працювати в англійській прем'єр-лізі, тому що там скаутів набагато більше. І, можливо, це буде, знаєте, якоюсь такою сходинкою до наступного якогось кар'єрного зросту Мар'яна Шведа. Ми йому цьому бажаємо, тому що насправді він на це заслуговує.